Вихідний, вихідний, вихідний. Суєта, суєта, суєта. Час піджимає, його взагалі немає, ні на що не вистачає. Але багато чого хочеться. Іван Васильович мені до дикої черешні привів сортову. Чкалов дві штучки, але виявилось, вони зрослися. Бо я тунеядець вже другий рік не міг їх викопати і посадити у себе в садочку, розумієте? А Іван Васильович дуже хоче, щоб у мене був гарний сад. Я йому пожалкувався, що я купую черешню, а вона не приживається, розумієте? І він каже, я тобі зроблю. І він мені зробив. Але зараз треба розрізати і поділити. Приживеться? Сподіваюсь. Чому? Бо від чистого серця. Одна краще, друга трошки гірша. Гірша, бо менше корішків, але все ж таки є. Ну, будемо сподіватися, що виживе. А оця от точно трошки краще. Бачите, скільки корішків. Кінець листопада. <laughs> Грунт ще м'який. І якщо зима буде м'яка, то це краще. Тому що якщо посадити навесні, а весни зараз, знаєте, такі дуже спекотні, мало вологі, і треба бігати навколо дерева. А якщо посадити зараз, і тепленька зима буде, тепленький ґрунт, воно перехворіє, прийметься, і навесні йому буде краще. Тому я краще зараз заморочуся, поки вихідні, але зроблю це. Трошечки, звісно, воно вже натягнуто за 2 роки. Ну, що ж зробиш? Помічник прийшов. Рема, не чіпай каркасник. Відійди, ще розвалиться оце. Ну, в принципі, нормально. Трошечки підрізав. Влітку їх кози поїли трошки. Ну нічого. Це друга. Бачите, корішків скільки? Зараз підріжу теж трошки. Направлю. О, яка коренева. А садити буду замість ось цього кізіла. Він чудово прийнявся, в цьому році пішов, але ніхто його особисто не їсть, а у нас на іншій ділянці його декілька штук. Тому пересаджу його до друзів. Є. І водичка чудова. Це бобри за 2 тижні погуляли. А? Вольготненько їм було. Ось вона, посаджена. Робимо ставки, приживеться. Так.